Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Тут ви знайдете тільки перевірені та відпрацьовані рецепти, які обов'язково будуть вдалими. Так як сезон кабачків вже відкрито, то пропоную разом зі мною приготувати легко, швидко і бюджетно неймовірно смачні, соковиті, з хрумкою скоринкою кабачкові стейки в сирній шубці. В результаті з одного кабачка ви отримаєте швидко і легко 5 великих смачних стейків, яких вистачить на обід або вечерю для всієї родини. Для початку миємо кабачок і знімаємо шкірку. Це не є обов'язково, але без шкірки мені подобається більше, тому що вона може бути твердуватою після приготування. Кабачок нарізаємо на слайси, солимо і залишаємо в спокої хвилин на 10. Сіль змінить структуру овоча, сік вийде на поверхню і тільки тоді злегка їх відбиваємо для руйнування волокон, а саме для швидкого обсмаження страви. Якщо відбивати кабачок відразу після нарізання, то є ймовірність пошкодити цілісність слайсів. Простіше кажучи, вони можуть розламатися і їх форму не буде збережено. І, звичайно ж, додаємо чорний перець за смаком. А зараз приготуємо паніровку для кабачкових стейків. Натираємо приблизно 100 г твердого сиру на терці з дрібними отворами. Всипаємо до 2 яєць. Додаємо дрібку перцю, копчену паприку і все ретельно перемішуємо. Можете додати дрібку солі, але це залежить від смаку вашого сиру. В борошно додаємо трохи солі і об'єднуємо в одне ціле. І саме час панірувати кабачки. Щоб сирна паніровка гарно трималась на слайсах, не злазила при смаженні, потрібно ретельно з обох боків покрити борошном кабачки. Далі окунаємо їх в сирну яєчну суміш. На добре розігріту пательню вкладаємо запаніровані слайси, зменшуємо вогонь до помірного і смажимо з обох боків до готовності. Вкладаємо на паперову серветку для видалення зайвої олії, а тим часом приготуємо соус, який ідеально підійде до овочевих стейків. До сметани додаємо подрібнену зелень, у мене кінза, зубчик перемеленого чеснику і дрібку солі. Об'єднуємо в одне ціле і презентуємо страву. Якщо вам сподобалось відео, то підтримайте канал лайком, підпискою та коментарем. Дякую і до зустрічі!